Вітаю, підписники! Ви на каналі Сніжинка. Чому не варто торкатися носа домашніх кішок? Чому не можна чіпати ніс Мурчика? Багато власників вусатих вихованців не раз помічали роздратовану реакцію кішки на дотики до носа. Нерідко у пухнастого друга трапляється нежить, через що ніс тварини стає більш вологим. Господар починає перевіряти стан вихованця, дратуючи кота своїми спробами доторкнутися до мордочки. Це пов'язано з тим, що тварини мають дуже чутливий ніс. Ним вони вкрай гостро відчувають запахи, особливо від рук власника. Якщо людина брудними руками тягнеться до морди чотирилапого улюбленця, то в нього може початися роздратування. Через це котик може почати чхати. Також не рекомендується доторкатися і до інших чутливих частин тіла кота. До них належить хвіст, який також має безліч нервових закінчень. Це ж стосується і подушечок лап. Якщо вихованцеві стає жарко, то ця частина тіла є єдиною структурою з потовими залозами на тілі. Моя ж думка на рахунок цього така: у кожного котика є свій характер. Одному може подобатися, коли ви його торкаєтесь до носика, а другому не подобатися. І кому, як не вам, краще знати свого улюбленця. А яка ваша думка? Напишіть у коментарях. А я дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!